На виконкомах, на сесіях сільських рад, будуть розглянуті на сесіях районних рад. Я хочу сказати, що в малих селах вони будуть малі конкретні справи, в більших вони будуть більші, в менших колективах менші. Але як приїхали ми сьогодні в лікарню з Збаражі і конкретно намічені конкретні справи райлікарні, що має бути зроблено, до якого числа і хто за це відповідальність. Це вже конкретно. Не колективна відповідальність, а персональна відповідальність. І так має бути в кожному. І якщо ми це в кожному будемо наводити порядок, а сьогодні ми йдемо на зустріч, у нас великі наші свята пасхальні. Я хотів би до вас всіх звернутися, сьогодні наводиться порядок в кожному селі, на кожній вулиці, по посадках, по дорогах і так далі. Я думаю, що Гнатів активізувався, я дякую, але ще більш активно треба працювати це з ямочним ремонтом, тому що якраз ми вийшли з зими, проблем досить таки багато. І на завершення скажу, що ми сьогодні маємо 32 мільйони вже грошей, які держава нам виділяється втричі більше, ніж було в минулому році на соціально-культурний розвиток. Це перший транш. Другий транш буде по підсумках першого кварталу, це в травні місяці. Думаю, що він ще буде вдвічі збільшений. Я теж вас інформую, що три об'їзні дороги будуть будуватися. Це Кременець, це Теребовля і, знову ж таки, Бережани. Я розумію, що небагато там коштів виділено Бережани і Теребовля, всього по 10 мільйонів, але потужні організації, які там будуть працювати, вони будуть включатися в цю програму. І думаю, що будуть підключатися і голови райадміністрації, і голови рад. Треба.